Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Добрий день, це з дуже великою натяжкою. Всі знають, що яка була у нас дуже важка ніч, і е, тривога була, і дуже багатько наших міст нашої України було е, атаковано. І зараз хотів би вам е, попередити, що можливо е, веєрно відключене електропостачання. І хочу всіх е, попередити, що, е, будь ласка, е, треба е, і мешканцям міста, комунальним підприємствам прийти в режим економії електроенергії. Треба е, трошки економити, поки ситуація стабілізується. Ну, е, зараз буду збирати наради. Якщо буде потрібно, хотілося б, щоб цього не було, там ми будемо відкриємо пункти е, там незламності, якщо підзарядити те- телефон. Ну, я думаю, що хотілося б, щоб до цього не дійшло. І е, ще раз кажу, е, кожен, е, кожен подивиться в своїй квартирі, може десь світло виключити, то і ми залучимося до цієї економії. Хочу вам побажати доброго, хорошого дня, уникнути цього всього. Е, Не переживайте, у нас все буде добре. До нових зустрічей!